Вітаю вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні у нас огляд ось такої модельки Junsun і одна дуже цікава новина, про яку я скажу в кінці відео. Нова серія XT. Є XT на 1 ГБ, на 2, є XT 4G і XT на 4, 6, 8 і так далі. Тобто це оновлена версія. І чому відмовились від DV, поясню вже згодом. Давайте відкриємо і подивимось, що з собою представляє ця магнітолка. Як бачите, вони запаяні, але інколи вони приходять до вас вже не запаяні, адже ми робимо інколи перевірку, а також митниця. Не забуваємо, що митниця при тому, як перевіряє коробки, може відкрити коробку, має право на це, навіть розірвати коробку, і вони це роблять завжди. Тому інколи вони приходять от в такому ось вигляді. Ну, давайте з вами зараз спробуємо переглянути. Так, це версія 2 плюс 32. Як бачите, всередині є тільки от така штука. Кар-мануал оновлений і більш нічого, крім магнітоли. Це 10,1 дюйма. Так, оцей стандартний мануал. В принципі, часто запитують, де взяти інструкцію. Але тут настільки все примітивно і воно все одинакове, що необхідності в цій інструкції я взагалі не бачу. Можливо, для людей, які вже дуже старовинні. Ну, тут, до речі, з'явилася схема. Раніше такого не було, можна подякувати. А також підказано, як підключити камеру заднього огляду. Теж зручно в цьому плані і посилання на QR. Не завжди ці книжечки є, не завжди їх кладуть. Давайте подивимося, що за магнітолка. Є наклеєна плівка. Це добре. Це добре. Поїхали. І так, підключимо її. Запускається. Вже одразу по запуску бачу, що розширення саме цієї версії магнітоли це 1000, не 1280 на 720, а 600p. 1024 на 600, здається. Це видно по першому ж пуску.
Синя модна прошивка. Є тут, вона основна, але це теми, які можна змінювати. Як завжди, невчасно хтось телефонує. Так, але ви можете, крім цієї теми, обрати ось ці теми. Як бачите, вони тут є. І хочу сказати, що можна і більше тем. Але насправді це платна опція, 6 безкоштовно, і кожна наступна тема може коштувати від 5 до 10 доларів. То ви можете встановити те, що вам подобається. Ну і базова, яка стоїть, зараз модна. Так, одразу є мова. Замінимо її на українську обов'язково. Так, заводські налаштування. Тема, звук. Спробуємо. Не підходить. Не підходить. Не підходить. Який же може бути? 8, 8, 7, 8. Не підходить. Давайте спробуємо ще які можуть бути ще варіанти. Так, 7. 7, 8, 9, 0. Нема. Ні. Що ще може бути? 3, 3, 6, 8. Ні. 4, 5, 6, 7. Ні. 4 нулі. Ні. А 6 нулів є. Ось, як бачите, 6 нулів на цій версії пароль заводський, фабричний. Ми можемо налаштувати CAN-bus, вибрати, якщо нам це потрібно. Ми можемо налаштувати сам CAN. Ну, це вже якщо CAN-bus це підтримує. Є навчання. Навчання кнопок. Тип мікрофона. Дивіться, можна увімкнути як зовнішній, так і внутрішній. Раніше в старих версіях МС треба було відрізати внутрішній, щоб працював зовнішній. Радіоантена може мати живлення, може не мати. AV-out, тобто монітор підключення можна робити, можна ні. Ух ти, можна налаштовувати екранчик. Параметри екрана.
Запуск анімації. Включать передню камеру чи не вмикати. Є запуск швидкий, і дивіться, запуск швидкий можна вимкнути, тобто магнітола не буде вимикатися, можна поставити ось на такі от функції. Тобто вона не буде вимикатись 3 дні, 24 години, 6 годин відповідно. Є функція розділення екрану, але її можна вимкнути, швидкість показувати або в кілометрах, або в мілях. Настройка плеєра. DSP Internal. Бачите, тут вбудований, а версія вже 4G з такої серії, там буде він у нас окремий DSP з окремим процесором. Про неї окремо розповімо, приїде вже наступною партію. Є у нас можливість включення реверса і вимкнення реверса. Так, SSD, тобто вибір типу чого, навіть не знаю поки що. Да. Ну, думаю, камери. Да, визначання камери. QR-код це потрібно для того, щоб підключити деякі функції. І скидання на заводські налаштування. До речі, з'явилася така от функція, це потужність АМП сигнального проводу підсилювача. Це дозволяє нам лінійним способом підключати. От в МС-серії це було неможливо, тут можливо. Можна вибирати, наскільки він буде потужний, щоб не було зайвого гула. В принципі, дуже гарна штука. Так, підсвітка включена, виключена. Ну, це те, що можна. Так, зі звуку нічого, бачите, цікавого. Так, заставка. Можна ніколи не показувати, а можна і показувати. Тобто заставка може мати аналоговий чи годинник. Що це означає заставка? Тобто, коли у вас він йде в ждучий режим, то у вас буде просто чорний екран з годинником. І ви можете обрати, який буде з годинником, або живі обої. Так, шпалери, правильно, які обої. Забули про ці слова. Далі, регіон Європа. Як бачите, ми одразу Європа, а це у нас Мокшань. Якщо вам треба Мокшань, то сюди. Кнопки на кермі. Так, працюємо далі. Працюємо далі. І так, регіон ми вибрали. Мокшань нам не цікавить. Є Європа. Кнопки на кермі можна навчати, є звичайний тип і навчання. І так, навчання є звичайне і спеціальне. Окремо треба розповідати. Ну, спеціальне — це фактично вже встановлене, яке підібране. А навчання — це коли ви самі обираєте. Так, настройка кнопок на кермі. Це підбір. Так, швидке Це ось ця кнопочка швидкого натиску. Ну, якщо вона потрібна, хто ним користується, ну дуже рідко хто. Підсвітку можна вмикати і вимикати. Відео під час руху можна заборонити. Лінії для камери, для парковки. Ну, тут нічого нового насправді. Є інформація про систему. 2 ГБ оперативної пам'яті, Android 12. Новий процесор, до речі, MT якийсь 8163. Ну і, як я говорив, розширення монітору 1024 на 600. Версія є із 720, але вона дорожча на іншому процесорі. Ось, в принципі, все, що б я хотів сказати про цю модель. До речі, є функція TopPal, платна функція, і за неї треба заплатити, ви можете командувати приладом. Ось таке оновлення. Подивимося, як тут радіо виглядає. О, чуть-чуть щось змінили в радіо, є RDS і в музиці більше нічого. Ось така серія. А тепер те, що я обіцяв і сказав, що в майбутньому в серії DV вже не буде. Я вже говорив, що серія DV – це серія, яка була розроблена в зв'язку з тим, що компанія Junsun придбала Teyes, але склалося як склалося. Мабуть, доля так складається. Junsun вирішив розірвати контракт з компанією Teyes по причині того, що на неї накладено санкції. І Junsun не хоче отримати подвійні санкції за те, що продає їх продукцію. Тому вони розривають цей контракт і більше серії DV в Junsun не буде. Хай пливе за кораблем Teyes далеко-далеко. А я хочу сказати, ті, хто купує Teyes, спонсорує війну. Хай щастить і слава Україні!